Доброго ранку! Ви дивитесь навчання крапка ком крапка ю а. Сьогодні в педагогічній академії особлива подія. Вже другий рік поспіль в межах даного навчального закладу проходять шевченківські читання. Тематика сьогоднішнього заходу – Шевченко – навчитель нації.
Доброго дня, шановні студенти, шановні колеги, шановні гості. Вітаємо вас на других шевченківських читаннях, які стали вже традицією в соціально-педагогічному інституті «Педагогічна академія» на гуманітарно-педагогічному факультеті. Ви, як майбутні вчителі, маєте теж пронести слова Шевченка крізь ваше все навчання і вашу роботу. І ваша доля, ваше завзяття допоможе вам стати теж такими гарними науковцями і гарними натхненниками для ваших учнів.
В межах шевченківських читань у педагогічній академії було проведено конкурс на краще декламування віршів метра.
Ти не лукавила зі мною, ти другом, братом і сестрою сіромі стала. Ти взяла мене маленького за руку і в школу хлопця одвела, до п'яного дяка в науку.
Учись, серденько, колись з нас буде люди, ти сказала, а я й послухав, і учився, і вивчився, а ти збрехала. Які з нас люди, та дарма, ми не лукавили з тобою.
Ми просто йшли, у нас нема зерна неправди за собою. Ходімо ж, доленько моя, мій друже вбогий, нелукавий, ходімо дальше, дальше слава, а слава – заповідь моя.
То поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий.
Після обговорення суворе журі обрало кращих чтеців та нагородило студентів педагогічної академії.
На цих читаннях розповідала вірш Тараса Григоровича Шевченка «Заповіт». Минулого року це був вірш «Сон». Я дуже вдячна суддям, що вони нагородили мене премією.
До зустрічі на нових шевченківських читаннях у педагогічній академії.